Слухаємо і не засуджуємо.
Братів і іншої брехні.
Мені хотілося цього чувака просто, не знаю, об стінку голову вдарити. Пігнали. Давно в мене не було вложиків, і я вирішила цього разу зробити, типу, реалістичний тиждень, що я читаю, скільки і так далі. Сьогодні вже вівторок, я в понеділок завтикала зняти, тобто вчора. Але я декілька слів скажу, що я дочитала оцю прекрасну книжулю «Помічниця лиходія». Всім рекомендую. Я трішки пізніше розповім, що до чого. І я почала ще вчора записки кирпатого Мефістофеля, прочитала перші, я не пам'ятаю, сімдесят десь сторінок. Я вже на соті, до речі, от рівно на сотій сторінці. Іде легше, ніж інші українські якісь автори, які я читала, до речі. Тому я сподіваюся, що я її швидко дочитаю. Ну, а зараз я вже погнала на роботу. Боже, яка я червона. Це капець, так на дворі холодно. Дуже холодний вітер і просто... Що зробити на голові? А! Це було боляче. Поки в мене гріється їжа, я хочу вам швиденько показати, що я купила. Я купила нову книжулю «Чаклунка і культ». Вона дуже гарна. Має бути щось цікаве, фентезійне, магічне, смішне і тому інтригує. Ну і ще трошки почитала в дорозі записки кирпатого Мефістофеля. А, тридцять сторінок, плюс-мінус. Знаю, що я можу сказати. Їжа нагрілася, не знаю, чи там чути чи ні. Раночок. Ми на кухні. Зараз буду готувати собі сніданок. Я собі наготувала ось отаку начинку із лавашем і сиром. Пігнали.
Якийсь в мене вийшов зовсім не естетичний сніданок. Та гарна чашечка. Оба. Я швиденько збігала на поштомат, тут буквально дві хвилинки, забрала книжулі. По цьому прекрасному пакуванню, по цій коробочці можна зрозуміти, що це видавництво Старого Лева. Я не знаю, чи досі зараз є ця акція чи ні, але вона була. Це один плюс один дорівнює три, але на, здається, детективи-трилери. І якраз були дві, як мінімум, книги, які я хотіла. Вони мене висіли в кошику. <laughs> Я думала, чи треба вони, чи не треба. І тут така акція, я додала ще одну книжку і зробила замовлення. Щодо третьої книги я не впевнена, чи вона мені сподобається. Я навіть не знаю, про що вона. Так поглянула, ніби цікаво щось має бути, і замовила. Ну, подивимося. А ті дві книги, які я от замовила, які я хотіла, вони от дуже мають бути цікавими. Так, чек нам не потрібен. Не потрібно дивитися, скільки що коштує, не треба. Ну і, власне, книга, яку я замовила в останній момент, яку я не знала, чи я хочу. Це книга «Яке тихе місце». Ось така вона гарненька, невеличка. О боже, як же ж пахнуть книги видавництва Старого Лева. Це просто. От я реально не пам'ятаю, про що вона. Що тут було? Бо я читала анотацію, <laughs> не пам'ятаю. Захопливий роман «Інтрига» про таємниче вбивство в затишному і ідиль... ідилічному котеджному містечку. Точно. Я побачила, що вбивство в якомусь містечку, і я взяла. Надіюсь, мені сподобається. А тепер книжулі, які я от хотіла, вони, в принципі, новинки. Ой, вона така товстенька. Перше, це «Сорочине вбивство». А, я зараз... Ой, пахне. Тут е, про відомого автора класичних британських детективів. Його редакторка працює з ним уже багато років і змушена терпіти кепський характер письменника, лише тому, що його герой – знаменитий детектив ем, Атіколас Пунд. <laughs> Цікаві імена. Приносить видавництву неабиякий прибуток. Коротше, тут е, щось пов'язане із письменником, із його е, героями. І тут ще автор несподівано помирає, і ця Сьюзен, його помічниця, має щось там розслідувати це все діло, і читає рукопис, і дізнається якісь нові деталі можливого, можливої смерті автора. Коротше, щось має бути цікаве, щось захопливе. Я, до речі, бачила а, в телеграм-каналі видавництва деякі відгуки, і людям подобається. І я така, треба, треба і мені це. Вона, як бачите, така, ну, товстенька. І ще одна книжуля, теж новинка.
Наскільки я знаю. Це «Убивство в Бургтеатрі». Вона вже така невеличка. Симпатична книжуля. Тут уже має бути, ну, як <laughs> відповідно до назви, убивства в якомусь театрі, щось із акторами пов'язане. Зараз я гляну анотацію, щоб впевнитися. Тут у Відні молодого актора цісарського театру знаходять мертвим у власному помешканні. І головна героїня наша вирішує розплутати цю моторошну справу. От тому це мене зацікавило, що, мені здається, тут має бути класна атмосфера. От, такі у мене, такі у мене новенькі книжулі від Старого Лева. До речі, мені дуже подобаються книги цього видавництва, вони якісь вайбові, я не знаю чого. От це не видавництво «Небо», коли книги дуже красиві, як І Р М, що в них от вони прям дуже е, деталі, там різні малюнки, ілюстрації, оці ляс, не лясе, а тиснення. Коротше, там дуже гарно. А от вони, видавництво Старого Лева, от саме якісь вайбові. Я не можу пояснити це, просто дуже подобаються. Ну і раз у нас такий уже теревені тайм, я згадала, що я обіцяла розповісти про «Помічниця лиходія», про цю дуже класну, прекрасну книжку, цікаву, динамічну. Що в нас в сюжеті? Це в нас головна героїня шукає роботу і випадковим чином натикається на цього лиходія, який пропонує їй роботу. І от вона стає його помічницею. І цей ж лиходій хоче там робити якісь капості, коротше, якусь помсту е, королю. Е, забула, як його звати, цього короля, неважливо, королю. Е, Осяйного міста, здається, називається. Тут, до речі, прикольна карта. Якщо ви там бачите, там є он, е, атакувати, підпалити. І от, на перший погляд, здається, що оце така якась історія, якась дуже наївна, дуже така проста, банальна, але коли ти далі входиш в цю історію, дізнаєшся все більше деталей, тому що тут в їхньому замку з'явився щур, а, і ніхто не знає, хто цей щур, який, ну, зрадник, який здає всю інформацію королю, всі входи, виходи і так далі. Коротше, всю інформацію. І вже ближче до кінця, коли ми вже дізналися, хто цей зрадник, е, ну це було вау, наскільки все продумано було, і наскільки тут багато м, динаміки. Так, моментами є, звісно, коли така історія більш така спокійна, щось там нібито нічого не відбувається, ніби й відбувається. Але загалом, от кінцівку я читала просто залпом, можна сказати, я не могла відірватися, тому що мені було цікаво, до чого це все дійде. І знову ж таки, кінцівка. Головна героїня просто така красотка була в кінці. Ну, я просто не хочу вам спойлерити, тому що ви маєте це прочитати. Це дуже класна книга. Я чекаю другу частину.
А, мені хочеться дізнатися, як наша головна героїня і взагалі герої будуть справлятися з тим, що натворили в цій частині. Тому дуже рекомендую, мені сподобалось. Я їй, до речі, поставила дев'ять з десяти. Ну і про Винниченка декілька слів. Я то ще не дочитала. Мені залишилось зовсім трошки. Я зараз дуже благословлю аудіокниги, тому що якби не вона, якби не аудіокнига, я не знаю, що би робила, б її читала, мабуть, вічність, тому що, хоч вона й читається легше, ніж інші якісь твори українських авторів, тому що, от, наприклад, я читала «За ситуаціями» або «Майстер корабля», то вони мені якось давались, ну, важко. Там дуже багато різних описів, чогось такого, і дуже важко, коротше, було мені. А ця, вона, ну, більше на сюжет якось. Так, тут теж є описи, у нас тут головний герой гуляє по Києву, ти це все уявляєш, хоч і не всі місця <laughs> знаєш, наприклад. Я дослухаю сьогодні, мені тут, знову ж таки, залишилось дуже мало. А що я можу сказати? Мені подобається те, що тут описується там Україна, Київ, там тисяча дев'ятсот, здається, сімнадцятого року, вона написана була шістнадцятого, бо я там гуглила, і е, ти починаєш уявляти, як жили ці всі люди, які були стосунки між чоловіком і жінкою в ті часи. Е, ну, взагалі, це дуже прикольно, атмосферно, до речі, знову ж таки, через те, що тут багато Києва. Е, щодо головного героя, він мені такий, знаєте, якийсь трошки непонятний. Він якийсь, з одного боку, ніби якісь розумні речі говорить, от ніби він адекватний, ніби. Але потім він вистрелює щось таке, таке жахливе якесь, і таки розумієш, ні, з ним все не в порядку. <laughs> Він якийсь е, дивний. То він е, лізе в чужу родину, типу, от друга жінка в його знайомого, і він такий: кидай свою дружину, йди до неї, там, або він, е, не знаю, можливо, це спойлери, можливо, ні, що от він е, цьому ж чоловіку казав, вкради свого сина у дружини, щоб піти до іншої жінки. Ну, коротше, ну, мужчина, ти нормальний. Ще там був момент, коли він е, цілу ніч стояв, коротше, він переслідував одну дівчину. Вона йому відмовила, не один раз вона відмовляла, типу, я не хочу з вами знайомитися. А він все одно от хотів, от, не знаю, доказати собі, що він може це зробити, я не знаю, як це пояснити, що от ні, я все одно доб'юся того, що я з тобою познайомлюсь. І він переслідував її до самого дому практично і сказав, що я буду стояти тут, поки ти не познайомишся зі мною. Ну, це адекватно? Це неадекватно. <laughs> Чесно, це дуже, дуже дивно. І ще там був один момент, ну це, мабуть, теж будуть спойлери, тому якщо ви хочете прочитати цю книжку, краще не слухайте. Ще один був момент, що він там, в нього була інтрижка з однією жінкою, в якої є син. Вони там їздили в Крим, там щось гуляли, розважалися, відповідно, вона завагітніла.
І вона йому сказала, що вона зробила аборт, але там все дуже важко було, і вона там або життя і дитина, або вона вмирає разом із дитиною. Коротше, зрозуміло, що вибір вона зробила на користь того, щоб і собі вижити, і дитину залишити. І коли він дізнався, уже коли народилася дитина, він випалив, що типу це ти винна, це ти винна, що от ти завагітніла, що ти винна, що ти народила цю дитину і так далі. І я така це все читаю, думаю, це жесть, це просто така жесть. Ну, мене, я читала, і мені хотілося цього чувака просто, не знаю, об стінку голову вдарити. Буду дочитувати, цікаво все-таки, чим це все закінчиться. Ну, мені здається, що цей герой залишиться просто ні з чим, своїми вчинками, своїми оцими висловлюваннями. Але з іншого боку, все-таки цікаво це все почитати, всі ці, всі оці інтриги, знову ж таки, тих часів, майже на навіть більше, ніж сто років тому. Ну, це цікаво почитати, тому буду дочитувати. Потрібна вставочка a few moments later. Адже я дослухала е- записки кирпатого Мефістофеля. Я не знаю, яку оцінку поставлю, якщо чесно. Ну, я думаю, десь вісім. Типу, а, мені сподобалась атмосфера, я вже, в принципі, про це сказала, але ну, вчинки головного героя — це, звісно, щось із чимось. Звісно, закінчилось воно трошки дивно, ніби і логічно, ніби і нормально, але все одно мені чогось не вистачило. Не знаю, загалом прикольно. Мені сподобалось. Весело провела <laughs> час із цією книжкою, а далі буду читати іншу, зараз її покажу. Я довго думала, яку книжку взяти наступною. Ладно, не дуже довго, <laughs> але в мене був вибір між двома книжками. Це «Зачарована річка» і «Червона зима». І я обрала, <laughs> як ви бачите, «Червону зиму». А вона теж невеличка, триста сторінок плюс-мінус. О, тут, до речі, це список, мабуть, героїв. А, глосарій. Тут є глосарій. Дуже добре. До речі, коли я купувала книжку, мені йшла отака от закладинка. Я не знаю, хто це, який це персонаж, але я думаю, що це буде один із, можливо, любовних інтересів головної героїні. Про що воно, я не знаю. Я лише знаю, що це щось, як ви бачите, азійське, щось східне, фентезі якесь має бути. Не хочу читати анотацію, хай буде для мене все новеньке. Ну, ви зрозуміли. В принципі, майже постійно так і читаю книжки або вибираю. Слухаємо і не засуджуємо.
Мислити як убивця.
Така собака. Я скучився. Красотун такий. Клас. Хочу сказати декілька слів щодо «Червоної зими». Я тут прочитала буквально сімдесят сторінок. І знаєте, мені чимось схоже, там одна така, не знаю, сюжетна лінія, не знаю, як це правильно назвати, із книгою «Із крові й попелу». Я не знаю просто, як це пояснити не е, без спойлерів, тому далі будуть спойлери. Якщо ви не читали «Червону зиму» і не читали «Із крові попелу», і ви не хочете натрапити на спойлер, тому можете трішечки перемотати. А далі будуть спойлери щодо обох частин. Тут у нас головна героїня Емі, вона з восьми років е, якби помічена богинею для того, аби її тіло було як вмістилище для цього духа, божества, там Камі називають його. Коротше. І тут вона в один момент виявляє, що по факту вона, її розум вмирає в момент, коли оце її тіло, божество переходить. Тобто вона тупо помирає. І вона не може з цим змиритися. І, коротше, така штука схожа є у «Із крові попелу», в тому в плані, що Маківка, вона була дівою, там теж з якихось там малою вона була. І от сказали, що от вона діва, їй там теж багато чого не можна було робити, і навпаки там теж щось навчалась, щось робила, і для якоїсь там важливої місії для її оце берегли.
І вона теж дізнається якусь правду, що це все фігня, що це дуже погано, цього робити не можна, і, коротше, так далі. І от в мене є от дійсно такі трошечки паралелі, ну, не що паралелі, просто схожа сама ідея. Ну, це не те, що там я скажу, що хтось у когось вкрав, це ідея, в принципі, я б сказала би, не нова, але просто отаке от моє невеличке спостереження. Отакі справи. Але мені поки що дуже подобається «Червона зима», мені подобається тут атмосфера, тут оці храми, вони там зараз перебувають. І мені іще цікаво, з чим же ж це все обернеться, як вона вийде з ситуації, тому що вказано, що де б не була головна героїня, оце вмістилище для богині чи божества, все одно це божество знайде її, тобто не сховаєшся. І я не знаю тепер, як вони будуть викручуватися, і це дійсно цікаво. Тому буду читати далі. А ще мені дуже подобається тут ілюстрація, я вже показувала декілька штук, ну прям наступна буде ілюстрація, прям ось дивіться, яка гарна, ну просто. Я не знаю, що тут відбуватиметься, що, що за лисиця і кого вона там зустріне, але дуже подобається. Дійсно, отакі ілюстрації, вони мені більш вайбові, більше подобаються, ніж оті великі вставки. Там картинка спойлер, мабуть, буде. <laughs> Не буду далі гортати, бо ще спойлери не хватається, але ж мені цікаво просто, що ж тут буде. Тому не буду дивитися. Та ти що?
Забери мене з цих біганин. Take these beautiful things that I've got. У тих словах я все шукав, я не забуду.
Мені тепер дуже подобаються такі короткі. А я хочу наростити.
Чувак, а то, що я говорю. Давай, значить, клуб, клуб, англійське.
Ще п'ять хвилин, п'ять хвилин, то як не ти, веде мене туди, і лети, лети, не забувай. Знайди спільний зміст, тульський пряник та парі на парасолі, пельмешки і шапки.
Що ж, я дочитала, нарешті дочитала цю книжулю. Мені вона дуже сподобалась. Це прекрасний початок трилогії. Я буду однозначно продовжувати наступні частини читати, тому що мені тепер цікаво, що ж там буде далі, чим це все закінчиться. Мені сподобалось. Е, ну і так як сьогодні вже неділя, вечір неділі, е, підведемо підсумки того, скільки я прочитала, що я взагалі читала. <laughs> І такий невеличкий підсумок цього тижня. Отож, за цей тиждень я прочитала дві книжулі. Це «Червона зима» і «Записки кирпатого Мефістофеля». Ну і в понеділок я ще дочитувала «Помічниця лиходія». Там небагато мені залишалось, але за цей тиждень а, в мене вийшло так. Взагалі, в мене могло вийти і більше. Ну там, я могла б почати ще якусь книжку, але так як я їздила на вихідні додому, до батьків, то трошечки було менше часу в мене на читання, тому що все-таки ця книга тут триста дванадцять сторінок. Читалось воно дуже легко, дуже швидко, і його дійсно можна було прочитати там за пару днів. Ну, можливо, не за пару днів, але швидше, <laughs> ніж це зробила я. Ну і трошечки розкажу про свої плани на останній тиждень березня. Я точно хочу прочитати, от буквально завтра почну «Чаклунка і культ» на книжковий клуб. Тут вона теж зовсім невеличка. Зараз скажу, скільки сторінок. двісті сорок. двісті сорок сторінок. Я надіюсь, що я прочитаю швидко і легко. І точно хочу ще якусь прочитати із тих, які мені залишились, які я планувала на цей місяць. Це «З різницею у сім років» і «Зачарована річка». Але так як в мене останнім часом, як ви бачите, ну, багато фентезі, то я думаю, що, скоріш за все, я візьму «З різницею у сім років». Це мені сподобалась книжка «Мертві романтики», я всім тепер її рекомендую, і мені тепер цікаво, що у цій книзі. Можливо, вона мені теж сподобається, я сподіваюсь. Вона, до речі, теж, ой, невеличка і дуже приємно пахне. Тут Ну, майже чотириста сторінок. Але «Мертві романтики» я прочитала там щось за три дні, тому я надіюсь, що це теж прочитається швидко. Я не розраховую на те, що я <laughs> прочитаю ще за тиждень ще й третю книжку, але подивимося. А вдруг я дуже швидко прочитаю все-таки ці дві, і в мене залишиться на цю книжку. Ну, who knows, who knows, про це ми вже дізнаємося пізніше. Так що такі справи, а, такі у мене підсумки тижня і плани на наступний тиждень. Що ж, я вдячна, що ви подивилися відео до кінця. Я ж з вами буду прощатися вже, побачимося у наступних відео. Тож, бувайте!